Вітаю, друзі! Могло скластися враження, ніби ми знову кудись зникли, але насправді ми просто дуже активно готуємось до нашого майбутнього турніру. Настільки активно, що тримаємось тільки на енергетиках. До речі, ви знали, що воля від Моршинської підтримує не лише тіло, а й незламний дух, непереможну енергію українців та заряджає рухатись вперед, приблизно так само, як ми зараз. Тож я хочу поділитися з вами інсайдами з приводу нашого майбутнього турніру. Насправді ми хотіли провести його ближче до листопада, але ваша прям непереможна жага до битви змусила нас передивитися плани та провести змагання якнайшвидше. Тому найближчі ігри відбудуться вже 10 жовтня. Взагалі, змін, нововведень дуже багато, і я навряд чи зараз зможу розказати прям про все. Але зверну вашу увагу на ключову особливість наших майбутніх турнірів. Відтепер ми будемо ділити команди за рівнем гри на ліги. Для кожної ліги буде своя сітка і свій призовий. Таким чином ми збалансуємо противників і позбудемось так званих однокалиткових ігор. Тож слідкуйте за нашими новинами, тому що анонс турніру вже дуже скоро. Ну і не забувайте пити Моршинську.